Раза Григорови Чевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що мамо, гинеш? Чи ти рано досвід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичай не вчила, молилась, турбувалася? День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишньоші співала про свою неду, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої, запродані, жидові німоці, сини мої, на чужині, на чужій роботі, Дніпро, Брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаля розриває, хай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та допоможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, неду, яке матір катувати на четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що схоронили старі батьки? Ех, як би то, як би то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати, б не журилась.